Щоденник Д Д А, двадцять друге червня. Толерантність до неприйнятного. Ми побачимо, як наша низька самооцінка змушує нас нещадно судити себе, давати іншим презумпцію невинності і терпіти неприйнятну поведінку. Велика червона книга, сторінка двадцять один. Багатьох із нас вчили, що доброчесно миритися з тим, що нам пропонують, мовчати про те, що відбувається, і заперечувати свої почуття в цьому процесі. Це призвело до того, що ми почали сумніватися у власному сприйнятті, а з ним і у власній самооцінці. Оскільки ми фактично вижили, деякі з нас трактували нашу здатність справлятися з неприйнятними ситуаціями як життєстійкість. На жаль, ми не зрозуміли, що встановлювати певні межі та кордони – це нормально, і що говорити «ні» неприйнятній поведінці теж нормально. Цьому ми вчимося в Д Д А. Нам не потрібно бути стоїками чи вдавати, що нас не турбує те, що нас турбує, коли це трапляється. Ми не повинні вибачатися за те, що нам не належить, або соромитися, коли нас підводять. Ми маємо право на свою реальність, свій досвід і свої почуття. За допомогою нашої системи підтримки одужання ми вчимося довіряти, відчувати і говорити. Це чудовий спосіб жити. Ми можемо оточити себе людьми, які слухають нас і визнають наші почуття. Ми можемо бути більш людяними, вразливими і безпечними. Сьогодні я нагадую собі, що бути терплячим, терпіти насильство – це не той спосіб, яким я хочу прожити своє життя. Я можу розслабитися і довіритися безпечним людям.